Мене називали шахрайкою, а тепер ми з ними дружимо. Я заводчик кавалер Кінг Чарльз Спаніелів, розплідник Маківка Йоа. Так, на початку моєї діяльності не всі мені довіряли, всі думали, вважали, що я шахрайка. Можливо, не шахрайка, але перестраховувалися, дзвонили, питали. Ну, дякуючи моїй комунікабельності, те, що розплідник дійсно справжній, є всі документи, люди приїжджали, дивилися, знайомилися разом ми з ними. І тепер власники моїх цуценят, вже дорослих або ще цуценят, ми дійсно з усіма товаришуємо, дружимо, спілкуємось постійно. Я на зв'язку 24 на 7 для них. Я дуже люблю своїх цуценят, я люблю їх власників, правда. Ми тепер великі друзі, ми спілкуємося, допомагаємо один одному. Я думаю, що і надалі так буде. Прошу власників моїх цуценят, напишіть в коментарях відгуки про мене як про заводчика кавалер Кінг Чарльз Спаніелів. Я буду дуже вдячна. Пишіть правдиві коментарі. З радістю відповім на всі ваші питання, хто бажає придбати цуценя, хто не розуміється в цій породі, але дуже подобається. Це найкраща порода в світі. Тому я допоможу, я відкрита. Пишіть в коментарях, телефонуйте, пишіть в особисті. До зустрічі!